Доброго дня всім! Вітаю на сьогоднішньому занятті з художньої діяльності. Сьогодні у нас вже буде останнє заняття з художньої діяльності у нашому альбомі, у другій частині альбому з художньої діяльності. Далі він уже закінчується, тому що у нас закінчується наш навчальний рік. На слідуючий рік ми з вами будемо працювати вже в нових альбомах з художньої діяльності. А сьогодні у цьому альбомі ми виконуємо останню роботу. За рік ми з вами виконали роботи у двох таких альбомах. Була перша частина, а це вже друга частина альбому. Ви виконали безліч, безліч робіт цікавих. Ви його пролистайте, прогляньте, які ви роботи виконували. Дуже багато ви виконали цікавих робіт. Ви всі великі-великі молодці. Ви дуже гарно виконували всі роботи. Просто чудово виконували. У вас все гарно виходило. І сьогодні ми з вами будемо працювати на сторіночках 50, 51 і 52. Це вже останні роботи у нашому альбомі. Давайте ми відкриємо альбом на сторіночці 52. Подивіться уважно, кого ви тут бачите? Хто це такий? Це птах, великий птах. А як він називається, хто знає? Так, це павич, павлин такий. Ой, дивіться, як він ось розпустив свої такі крила, хвіст, таке своє пір'ячко. Подивіться, яке лише воно красиве, різнокольорове, барвисте. Які кольори ви тут бачите? Так, і рожевого багато, і блакитний, і жовтий, і фіолетовий, і помаранчевий, різнобарвні кольори. Ось такий дуже красивий різнобарвний павич. Він розпустив свого хвостика такого пухнастого, великого. І ось така красота просто виходить. Це такі павичі красиві. І сьогодні я вам пропоную намалювати свого павича. Ми тепер відкриємо на сторіночках 50 і 51 і розглянемо ось уважно, що ми бачимо тут. Так, подивимось уважно, що ми тут бачимо. Ось так.
Ось у нас павич. Але вам необхідно буде самостійно домалювати йому пухнастого хвостика. Ось такого, як тут зображено. А це у нас хто такі? Так, це равлики такі, але у них немає на спинці їхніх будиночків. І будиночки для равликів ми будемо малювати самостійно. Ось погляньте, внизу тут зображено, як і чим ми будемо малювати будиночки для равликів. А ось збоку позначимо, як ми будемо малювати павича долоньками. Ось такий у нас красивий вийде павич. Сьогодні ми будемо малювати незвичайним способом. Ми будемо малювати кулачками, долоньками і пальчиками. І сьогодні нам знадобиться фарба трьох кольорів. Жовтий, зелений, тут також жовтий, зелений і помаранчевий. Ось нам сьогодні знадобиться фарба жовтого кольору, зеленого і помаранчевого, трьох кольорів. І необхідно тарілочки. Ось ми наберемо в одну тарілочку ось так фарбу, половина зеленої, половина жовтої. Ось як позначено тут, жовта із зеленою, і ми будемо кулачками малювати будиночки для равликів. І також ще в нас у двох тарілочках буде фарба жовта і зелена. Ось так. Щоб мені було краще малювати, я альбом покладу на стіл. На стіл покладемо наш альбом і дивимось, як ми будемо малювати будиночки для равликів. Ось у мене тут жовта і зелена фарба. Ось жовта і зелена. Я візьму і ось так кулачок згинаю і вмокаю кулачок, щоб половинка була в жовтій фарбі, а половинка в зеленій. Ось так, щоб і жовта, і зелена фарби попали на мій кулачок. Потім я кулачок притискаю до спинки равлика. Ось так беру і притискаю. Так. І ось у мене вийшов такий будиночок. Погляньте, ось погляньте, дивіться. Ось у мене вийшов будиночок. Ось я притиснула кулачок зелене і жовте.
Потім знову ми беремо і вмокаємо у жовту фарбу і в зелену вмокаємо. І знову притискаємо, і притискаємо. Ось погляньте, в мене знову вийшов будиночок для равлика. Ось дивіться, жовто-зелений, жовто-зелений. Ось такі в мене будиночки. І до цього равлика так само. Ми знову вмокаємо в жовту і в зелену кулачок і притискаємо. І вийшов у мене знову будиночок жовто-зелений. Ось погляньте, які в мене вийшли будиночки в равликів. Ось жовто-зелені будиночки. Кулачок згинаємо, вмокаємо у фарбу, там пополам жовта і зелена, і притискаємо до равликів. Ось так ми будемо малювати будиночки для равликів. Тепер в мене фарба висихає тут. Нам знадобляться ще серветки вологі. Я серветкою витру те, що в мене тут залишилося на руці кольоровою серветкою. Ось так ми витримо, щоб чиста була. І далі ми будемо малювати долоньками павича. Ось так витерли. І долонькою будемо малювати павича. Ось збоку на сторінці 50 позначено, як ми будемо малювати павича. Ми будемо долоньку вмокати по черзі у жовту, у зелену фарбу і малювати павича. Ось у нас так вийде по колу такий розпущений його пухнастий хвостик із долоньок. Ми візьмемо долоньку і вмокаємо ось у жовту фарбу. Беремо і вмокаємо, так, щоб всі пальчики вмокнулися, добре так притискаємо долоньку, щоб вмокнулися у жовту фарбу. Ось погляньте, в мене жовта долонька вмокнулася. І я візьму ось так і долоньку свою притискаю до альбому. Ось так притискаю. Так, і відкриваю. Погляньте, ось у мене вийшла моя долонька, вона в мене велика, у вас долоньки менші, тому у вас хвостик вийде більш пухнастий і розпущений із маленьких долоньок. Потім вмокаю знову у жовту вмокаю.
Трішки відступлю і посерединці ставлю жовту долоньку. Потім ще вмокну жовту фарбу і з іншого боку поставлю жовту долоньку. Спочатку ми поставимо жовті долоньки, візьмемо знову серветочки, серветочками витримо ми жовтий колір, можна помити, а можна витерти серветочками. Ось я витерла серветочкою долоньку, і в мене вже ось де жовті долоньки є. Погляньте, ось у мене вже жовті долоньки є у павича. Я ставлю їх по бокам і посерединці. Ось так. Тепер я буду ставити зелені долоньки. Я візьму тепер зелену фарбу, вмокаю свою долоньку у зелену фарбу. Ось у мене така зелена тепер долонька. І між жовтими долоньками я ставлю свої зелені. Ось так одну і знову вмокаю і ставлю другу зелену долоньку. Ще раз повторюю, в мене долоньки великі, у вас долоньки менші, тому у вас павич вийде з менших долоньок гарніший і красивіший, ніж у мене. Тепер знову витру серветочками долоньку, потім помию добре долоньки. І ось де вам зараз трішки підсохне, покажу, який у мене вийшов павич із жовтих і зелених долоньок. Ось погляньте, ось у мене такі жовті і зелені долоньки. У вас долоньки менші, у вас вийде красивіший павич. І хвостик буде більш насичений, барвистий і красивий. Ось такі завдання. Ось так кулачком малюємо наших равликів, будиночки для равликів, і долоньками малюємо павича. Бажаю успіхів у виконанні завдань. А на слідуючому тижні у нас також будуть заняття, але вже не в альбомі. А що ми будемо з вами виконувати, дізнаємося на слідуючому тижні. До побачення, до нових зустрічей!